Задача 1350. Марина задумала два числа, одне з яких на 28 більше за друге. Які числа задумала Марина, якщо 60% меншого числа становлять 25% більшого? Ну, давайте запишемо, що нехай менше число буде х. Тоді більше число буде на 28 більше, тобто х додати 28. А далі нам говорять, що 60% меншого числа, 60% від х становлять 25% більшого, тобто дорівнює 25% від більшого х додати 28. Що таке 60% від х? Давайте 60% представимо у вигляді дробу. 60 сотих помножити на х. При цьому 60 і 100 ми можемо скоротити на 20. 60 на 20 буде 3, 100 на 20 буде 5. А тепер, да, і виходить у нас 3 п'ятих х. А тепер давайте 25% представимо як 25 сотих. Так само можна скоротити 25 на 25 буде 1, 100 на 25 буде 4. І у нас виходить 1 четверта помножене на х додати 28. Да? Тепер у нас виходить дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на даний дріб. Згідно умови задачі ми можемо скласти рівняння. Перша дія. 3 п'ятих х. Давайте запишемо так. 3х п'ятих дорівнює 1 четверта. Ну, одиничку ми не записуємо, ми просто запишемо х додати 28, а в знаменнику залишимо 4. Тепер перед нами лінійне рівняння з дробом. Основна властивість дроба нам пропорції. Лінійне рівняння з пропорцією. Основна властивість лінійного рівняння з пропорцією нам говорить, що добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Отже, ми можемо записати 4 помножити на 3х дорівнює 5 помножити на х додати 28. І ось у нас уже звичайне лінійне рівняння без дробів. 4 на 3 – 12х. Дорівнює 5х додати 5 на 20 – 100 і 5 на 8 на 8 – 40 буде 140. 12х мінус 5х дорівнює 140. 12х мінус 5х буде 7х. І звідси х дорівнює 140 поділити на 7 буде 20. Отже, Менше число дорівнює 20. Тепер знаходимо більше число. Тобто в нашому рівнянні от ми спочатку знайшли х, менше число, а тепер нам треба знайти х плюс 28. 20 додати 28 дорівнює 48. 48 – це у нас більше число. Відповідь. Які числа задумала Марина? Марина задумала числа 20 і 48. Номер 1352. Бригада кроликів виростила врожай капусти, але не змогла його поділити порівну. Якби кожен кролик узяв по 6 качанів капусти, то 5 качанів залишилося би зайвими, а по 7 качанів вони взяти не могли, бо для цього їм не вистачало 5 качанів. Скільки кроликів було в бригаді, скільки качанів капусти вони виростили? Ми не знаємо, скільки у нас було кроликів, тому давайте запишемо нехай кроликів було х. Тоді, а далі нам пропонують дві ситуації. Перша ситуація: якби кожен кролик узяв по 6 качанів капусти. У нас х кроликів по 6, це буде 6х. То 5 качанів залишилося б ще зайвими, у них би ще було 5 качанів. І друга ситуація. Кожен кролик взяв би по 7 качанів. 7х. Не вистачило б їм ще 5 качанів. Мінус 5. Між цими двома ситуаціями ми можемо поставити знак дорівнює, тому що і в першій ситуації, і в другій ситуації у нас однакова кількість кроликів і однакова кількість качанів. Просто у нас комбінація різна. Тепер ми, згідно умови задачі, можемо розв'язати це рівняння. 6х мінус 7х дорівнює мінус 5 мінус 5. Мінус х дорівнює мінус 10, або х дорівнює 10. Отже, ми знайшли кількість кроликів. Кроликів було 10. А тепер нам треба ще знайти кількість качанів. Це у нас була перша дія і друга дія. Беремо будь-яку ситуацію, або та, що ліворуч, або та, що праворуч, і підставляємо наш х. 6 помножити на 10, додати 5. Буде 65 качанів. Можна таку маленьку перевірку зробити. 7 помножити на 10 мінус 5. Також буде 65 качанів капусти. Все, друзі, можна записувати відповідь.
Скільки кроликів було в бригаді? 10 кроликів і 65 качанів капусти.